Що, йдемте подивимося, що у нас тут за льот. Тут то хороший, а тут з трьох ударів. Опа, і пішло. Нічого, мені кажеться, можна йти спокійно. Будемо бомбити зараз, ставити жерлички. Давайте бігом виставляємося і далі будемо зніматися. Нарешті, друзі, нарешті, нарешті в нас зима, справжні морози, правда, немає снігу. Ну нічого, це нам не завадить, щоб сьогодні вискочити на кригу і половити здоровезних щук, мамочок. Сьогодні ми, можна сказати, відкриваємо сезон по жерлицях, і я думаю, в нас все вийде. О, о, у нас там вистріл! Що, я погнав, я погнав вистрелювати. Так що давайте підписуйтесь на канал, а я пішов тягнути першу щуку. Що, перша жерличка є, стоїть, все, бомба. Йдемо швиденько далі, бо сьогодні я запізнив. Поки живця забрав, поки туди-сюди, вже, блін, пів одинадцятого. Що нарешті я виставився, поставив трошки на мілячку. Такий залівчик у нас, пара штучок. В минулому сезоні тут класно щука прострелювала. Можливо, сьогодні теж буде. Ще вдоль камишика поставив дві штучки. А, да, дві. І поставив на глибині три. Більшість поставив в камишах. Побачимо, де буде міляк чи глибина. І будемо вже відштовхуватися від цього. Де будуть покльовки. Може взагалі не буде. Може я проспав кльов, бо зазвичай рано клювало. А вже біля одинадцятої години трошки пізно живець прийшов. Але нічого, що зробиш. Поки чоботи купив, заскочив, не знаю, десь свої всунув, не пам'ятаю куди. Коротше, якось так. Ще є рибак сидить. Все. Що, підемо. Зараз що зробимо? Поп'ємо чайку. У мене є камера підводна, якщо не розряджена. Достану, пошукаємо щось, пошукаємо якусь рибу. У мене є і балансіри, і вудочки, і мотиль, є все, коротше, є. Зараз будемо щось думати, шукати. Що, погнали. Поки нічого не клює, не вистрелювало. Зараз тут маю корочі такі. У мене є камера підводна. Зараз буду дивитися. Звісно, льот прозорий, дуже мілко. Я не думаю, що якусь рибу і побачимо. Вона все буде тікати, бояться. Ну, почекаємо, чуть хай відстоїться. Лунки набив. Ми зараз тако посвітимо. Може щось там стоїть, якийсь карась. Короп. Побачимо.
Коротше, поки ходив я шукати живчика, два вистріли, мотає. І вон ще один вистріл. І тут мотає. Ой. Ну, все. Мотала тільки що. Зараза. Є, маленька. О, бля, добре вимотала. Ой, як по понду погнала, бачите? Полетіла, бля. Уху. Є. Да. Воно плаває. Плаває ось. Ось й нормально. Хорошенька. Кілошечка є. Бомба. Що, хай це лежить? Побігли другу дивитися. Жерлицю. Уху. Он мотає, диви, як валить. Йоп твою мать. Ото вале. Бачите, як душить. Дивіться. Оце душить. Хе-хе. Є. Хе-хе. Є ще одненька. Це менше, походу. А ні, теж хорошо сопротивляється, бля. Зійшла? А ні, є. Пішла сюди. А, це менше. Хе-хе. Бомба. Дві штучки є, поки за живцем зганяв. Дві лупанули. Красота. Що, лупанули одну щуку? Зараз йдемо. Заряджаємо знову живчика. Вже надів, мене маленький, але клює. Щоб більше був живець, була більша щука. Я так рахую. Але і на маленьку буває клює. Хороша. Бачите, тут в мене взагалі міляк-міляк. Оп. І раз, два, три. Я зараз вам покажу. Глибина, бачите, яка. Грузик он висить під фішкою. Взагалі глибини нема. Ну, все. Йдемо другу заряджати зараз. Зараз там ще щуку знімемо, там чуть більше. А покажу. Тут, бачите, щука посерйозній. Хорошенька, більше кілошечки. Ну, десь полторушка. Тут мінімум є. Тут бомбезна вже. Давай. Откривай харю. Не хоче? Добре тримає. Глутнула як.
Ще живець живий. Ага, зараз спасем. Ще живця спас. Бачите? Двігається. Так. Це теж хорошо вимотала. Я ходив, блін, далеко. Шукав рибу камерою. Тут вертаюся. І два вистріла. Хе. Огонь. Огонь. Розмотаємо. Вроді ще живець та й живий. А подивимося, в воді чи він плаває, якщо активний, то хай далі йде на роботу. Заробляє бабки. Треба відбити цих живців, правильно? Вийшов живець по дев'ять гривень. Ніфіга собі. Так що. Ну, плаває ніби. Так, йому дамо передишку, положимо його цей у відеречко, візьмемо свіжого, бо фіг його знає, коли я ще піду. А живець поки є, то можна взяти якогось посвіжиє, який буде активніше працювати. О, блін, зійшов. О, такий. О, ні, це цей самий прикол. О, такого візьмемо. Все, йдемо ставимо. Зараз з глибини переставлю дві ще в камиш на другу сторону. Бачите, в камишу риба на мілячку клює. Дві покльовки і дві на міляку. Але може на глибині крупна щука буде? Все-таки якусь одну оставлю, там точно. Тут теж мілко. Один, два, три. Тоже, бачите, мілко-мілко. Ну все, хай стоїть. Що там? Амур може? Отака є. І опа. Тут ще у нас одненька є. Супер. О. Да, ця десь полторушечка, ця до кіла. От такі дві маємо. Бомба. Зараз будемо переставляти.
Коротше, тільки сонечко вийшло, як казав, бачите, в камишу спрацювали наші точечки. <laughs> На середині глухота поки. Сонце пішло, таке вже світить гарно, дуже погода, вітру нема, тихо, просто кайф. І два вистріли є, і дві реалізували. Чекаємо якусь трофейну. Зараз я попробую з глибини, дві заберу з глибини, дві переставлю там ще в той дальній камишик. І будемо дивитися. Може, ще там щось буде, бо глибина поки мовчить. Йдемо переставляти. Зараз тако, там такий залівчик. Мілко на залівчик. Зараз в ньому поставимо. Думаю, тут може вистрілити. Оба, вистрілило. У мене в руках, правда. <laughs> Так, ну що тут? Тут теж мілко. Зараз подивимось. М. Один, два, три. О, бля, тут взагалі мілко. Ну давай тако грузику впустимо хоча б в воді, щоб був, да? Так, хай стоїть. Побачимо. Може вистрелить. Йдемо зараз ще десь переставимо одненьку. На другий місцячок десь. Угу. Куди ж її поставити? Поставимо, поставимо зараз. Звідти заберемо, поставимо сюди в камиш. Отут зараз поставлю. Отак біля камишика припаркуємо.
Зараз одненько з глибини заберемо. Оцю. І перекинемо. Бачите, глибина поки мовчить. На глибині оставимо. Одна хай поки стоїть. Чи дві. Давайте. Вистріли два було у нас. У очереті що робимо? Значить, під очерет. Не будемо нічого видумувати. Плаває, плаває. Треба ставити там, де на інших клює. Камиш, значить камиш іде. Але може воно і в глибині почати лупити, може крупна бути, але і на міляку крупна. Я думаю, що зараз десь мелка ця риба. Сюди на глибині полазив, більш бачив рибу в камишах. Там окунчик, якісь пліточки невеличкі були. То все-таки думаю, що вона на міляку може гуляти собі щука. Так, ставимо катушечку там, де я буду, звідки я буду бігти. Раз, два, три. Ну, тут хороша глибина. Ну, як хороша. Краще, ніж камишу. Хай стоїть. А підемо далі. Камерою лазити шукати. Ну, прийшли провірити, чи є живчик на рівчачку. Як думаєте, є щось? Зараз побачимо, чи є, чи нема. Немає, да, не видно.
Що?
Так, думав, піду по тій же тактиці, пошукаю живчика десь, прийду і буде вистріл. Ніфіга, не спрацювало цей раз. Все на місці. Може зараз ще десь дві перепаркую. Може попробую туди десь на глибину. Хрен його знає. Зараз з'їм бутерброда і буду щось думати. Що я вже встиг перекусити, але поки нічого більше не вистрелюється. Було два вистріла десь, в неї був вихід. Вона вальнула і все, і знов тишина. Нічого, ще посадимо годинки дві і будемо збиратися. Вдруг ще щось лупане. Візьму зараз, ще переставлю дві жерлиски. Попробую в камишек. Може там щось буде. Поки тут не хоче. Будемо шукати, да? Вона не хоче нас знайти, то ми її будемо самі шукати. Ой! Такі тріщини розходять, нічого сі. Живець такий гарний. Е, бадьорий. Літає. Щука його не оцінила. Ну нічого, зараз ми тебе знайдемо. Ух ти, бля. Слизько, коротше, просто капець. Треба якісь ці, знаєте, шипами металічні е, штуки надівати на підошву і розсікати. Оце жесть. Воно розбитися.
Так, пливи. Ну, бачила, як я різко поплив. Зараз ми глянемо, що тут у нас по глибині. Я не думаю, тут не глибоко взагалі. Ну так, нормально. Раз, два, три. Опа. О. Грузик в цьому. Грузик в лунки. І ще зараз одну переставлю оту, напевно, сюди. Поставлю, я тут просверлив. Зараз ми її перетягнемо. Оточимо ці корчі. Що, не видно риби? Коротше, ходив тако по кощаках, риба в сторони розлітається взагалі. Такі гарні були рибини. Щуку бачив, карася бачив, коропа не бачив. Зараз будемо коропа шукати. Тут, тут геть було мілко. Підемо поставимо туди. Там чуть-чуть, я думаю, глибше. Може, <clears throat> тут спрацює. Побачимо. Вітерець щось зриватися почався з обіда. Вже стає так, хоч і сонечко, але все одно вітерець зривається, такий холодний вітер. Давай ну. Пливи, карась. Ну, все. Раз, два, три. Ну, вон це та сама історія. Отак. Загинаємо, поставили все. Дві переставили, поки хватить. Зараз десь Катруся ще прийде до мене. Хочу подивитися, що я тут зловив. Може, прийде і щука клюне. <laughs> Знаєте, як буває. Що робити? На балансір посмикати, чи що? Щось нема бажання, звісно. О, вон і вже Катя йде до мене. Уху. Зараз буде риба, значить. Іде. Русалочка. Сковзається собі. Чикс. <laughs> Що, не страшно? Ні? Ти на зйомки фільму? Що це за стаканчик якийсь модний? Привіт.
Hello.
Трошки хрустить, да?
Ну, давай ближче підійду, зараз почуєш.
Не надо біля мене.
Чого?
Трошки не хочеться.
Стрьомно?
Таке.
Та не бійся, льот хороший.
Я бачу.
Колька теж боявся.
Так.
Дві, які дві вон русалочки лежать.
М, Загоряють уже, да?
Ага. Хочуть.
Треба трохи брати.
Хочуть одного. На коньках було б взагалі класно розсікати.
Так?
Ага.
Ні.
Що, пойдет?
Ну. Я тут побачу, по-любому закрою.
Угу. Ну, одна точно ця. З ікрою жиробаска.
Та й та теж якась солона.
Може бути? Будемо завтра їсти ікру, якщо є, да? Хочеш?
Угу.
І я хочу. О, Катя, вистріл, вистріл, вистріл! Давай, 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 давай! Зараз буде Катя підсікати. А щось не мотає. Ну давай. О, мотає, давай, підсікай, підсікай, підсікай. <laughs> Нема? Нема. Блін, не встигла. Рано поспішила. Ну нічого. Став тоді зараз ще раз зарядимо. Ще може зараз щось зловимо. Да? Опускай.
Чому білі?
Давай я зараз поправлю. Я зроблю. На, може маленька, або фіг його знає, або живець збив. Не знаю. Так, ми пробуємо раз, два, три. У нас тут міляк. Отак заставляємо. Бачите, де груз? Ось тут, в принципі, ще більш-менш. Да, тут переставляли, теж нічого не спрацювало, дві жерлічки поставили. Що та? Оце був тоді вихід у нас один, де щука вийшла. Відразу було два вистріла. Потім ще в нас один був. І, мабуть, все. Вже обід. Чи вона буде ще в обід хавати, чи не буде, невідомо. Не знаю. Зараз ще трошки побудемо, півгодинки, часик. І, мабуть, будемо вже рухатись додому. Може, як завтра буде більше часу, вискочу зранку ще. Ну все, банда, ось ми перебачили, в нас було всього-навсього тут три вистріла. Дві ми реалізували. Отаку мамакату і таку. Ікру будемо вечором їсти, так що я вам покажу пізніше. Підписуйтесь на канал, ставте нам вподобайки, ми погнали вже домой смажити, жарити цих жирних щук. Я провірю.